Смачні та корисні овочі та фрукти. Овочі та фрукти проходять довгий шлях росту. Тож давайте розглянемо, як ростуть овочі. А де ростуть овочі? Можливо, у воді? Чи, може, у пісочку? А можливо, на грядці? Саме так, малята. Овочі та фрукти корисні для твого організму. Вони допомагають тобі бути сильним, здоровим, розумним та завжди усміхненим. Любі дітки, пам'ятайте, що овочі ростуть на городі в землі. Фрукти ростуть на деревах, а ягоди ростуть на кущиках. Вони впливають на роботу твого організму. Овочі суттєво відрізняються за будовою. А давайте з вами поглянемо, якими виростають овочі з маленької насінини. Наша картопелька у минулому встигла побувати на космічному кораблі, на якому вдалося її виростити. Тверді фрукти корисно погризти, вони зміцнюють зубки та ясна. Саме у шкірці зберігається велика кількість вітамінів. Як і овочі, фрукти відрізняються на смак, на дотик та запах, а також відрізняються формою і кольором. З овочів можна зварити зупку, а фрукти запекти у духовці. А ще з овочів та фруктів можна приготувати смачний салатик чи сік. Тож, вживайте в їжу овочі та фрукти і будьте здорові!